В Коростенській громаді затверджена програма соціальної підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. одинадцятого квітня на засіданні тридцять другої сесії Коростенської міської ради восьмого скликання внесли зміни до програми, а саме збільшили фінансування з міського бюджету на відшкодування витрат на безплатне зубопротезування військовим. Мова йде про двісті тисяч гривень.
Сам захисник може вільно обрати надавача стоматологічних цих послуг, звернутися до нього, замовити собі цю послугу з безплатного зубопротезування та поставити зуби. Йому дадуть якийсь фінансовий документ, акт виконаних робіт, наприклад, або ще якесь платіжне доручення, квитанцію, там, де вказано його буде прізвище. І з цим документом звернутися в управління праці, вулиця Музейна, п'ять, до відділу ветеранської політики і відшкодувати суму коштів, яку він отримав за рахунок, за свій рахунок.
Як відзначила Людмила Гурківська, розмір допомоги на зубопротезування обмежений. На одну особу відшкодовується сума коштів, яка дорівнює одній мінімальній заробітній платі станом на перше січня календарного року. У дві тисячі двадцять четвертому році це сім тисяч сто гривень.
Якщо ветеран скористався послугою зубопротезування, встановив зуби, заплатив менше коштів, то йому буде оплачено розмір цих заплачених коштів. Якщо більше, то ми відшкодуємо тільки сім тисяч сто в цьому році. Тож запрошуємо всіх ветеранів, хто потребує цієї стоматологічної послуги, можете звертатися до стоматологів або фізичних осіб-підприємців, які займаються зубопротезуванням. І приходьте до нас, ми вам відшкодуємо за вашою заявою. Документи такі самі звичайні, паспорт, код, рахуночок з банку, куди можна буде перерахувати кошти. І саме основне – це платіжний документ, або квитанція, або чек, або акт виконаних робіт про те, що дійсно він отримав цю послугу, скористався нею, і за рахунок коштів бюджету громади буде відшкодовано ця послуга.
Також програмою соціальної підтримки захисників і захисниць України з міського бюджету передбачено виділення коштів на встановлення меморіальних дошок на фасадах будинків установ загиблим воїнам-захисникам.
На даний час у нас є звернення громадської організації від ветеранів про те, що було встановлено на будівлі фасаду міського ліцею номер чотири та міського ліцею номер дев'ять двом героям України, жителям нашої територіальної громади, які загинули під час проведення активних бойових дій. Це в міському ліцеї номер чотири учився Махачик Олександр, а в ліцеї номер дев'ять вчився Олег Чорноморець.
Е, Тому зараз е, виділяються кошти для того, щоб було встановити і вшанувати пам'ять про захисників.
Новий відділ з питань ветеранської політики знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, п'ять. Також додаткову інформацію можна отримати за телефоном дев'ять шістдесят три п'ятдесят два.